І так, сорок п'ять днів експерименту, який я проходив самостійно, позаду. І я розповідаю, про що це було. Я протягом сорока п'яти днів формував в себе звички, які допомагають підвищенню рівня гормонів щастя та радості. Це чотири гормони: ендорфін, потім окситоцин, потім дофамін і потім серотонін. Ось це чотири гормони, які за допомогою певних дій їх рівень росте в організмі. Тому, якщо ви бажаєте дізнатися, що ж я таке робив і що це за звички, то просто поставте лайк в цьому, цьому відео, і я буду далі розповідати вам про, про кожний експеримент, про кожний е, гормон і як цього до, до, досягати в своєму повсякденному житті. Нічого там важкого чи за, занадто такого складного немає. Це доступно майже кожній людині. Тому запрошую вас продовжити дивитися цей цикл відео. І нагадаю, що в мене консультація, перша діагностична консультація безкоштовна. Вона може проходити офлайн в Запоріжжі або онлайн. Кому цікаво, пишіть в особисте. Дякую.